У Діда Мороза знайшлись подарунки для кожного. У перший день Нового року святковий настрій та віру у казку подарували діткам із соціально вразливих сімей. Розваги, подарунки та смачний обід для маленьких лучан організували за ініціативи луцького бізнесмена Андрія Покровського.
Новорічне свято завітало і до діток, чиї батьки за тих чи інших обставин не можуть його організувати. Сьогодні малечу із соціально вразливих родин вітали у торгово-розважальному центрі «Сітіпарк». Луцька соціальна служба за ініціативи бізнесмена Андрія Покровського запросила на новорічне дійство 40 діток, тих, кому справді не вистачає уваги та тепла.
З ініціативи підприємця Покровського сьогодні була для них створена таке новорічне дійство, така новорічна казка, яка допомогла цим діткам побачити, що все-таки чудеса існують і подарунки від Діда Мороза, як то кажуть, нескінченні.
Із конкурсами та забавами на дітвору біля ялинки з нетерпінням чекали казкові персонажі, а після активного відпочинку – смачні частування у діджей-кафе «Ring».
Наше діджей-кафе «Ring» підтримали ініціативу нашого бізнесмена луцького Андрія Покровського і також з підтримки громадської ради при УМВС і створили таке святкове дійство, пов'язане з цими дітками, які до нас потрапили з соціально незахищених сімей. Ми хотіли створити цей позитивний настрій, цю позитивну атмосферу, святкову атмосферу. Я думаю, що дітки задоволені, нам теж дуже класно, тому що ми дійсно зробили таке свято для них.
Як зазначив голова громадської ради при УМВС Антон Цісарук, такі заходи дуже важливі для того, аби виховати у дітях добрих, законослухняних громадян.
Це позитивний вчинок, такі вчинки ми будемо тільки підтримувати, тому що, подарувавши дитині радість, створивши їм свято, це теж конкретний такий профілактичний захід, направлений на виховання діток майбутнього України.
Після смачних частувань Дід Мороз приніс діткам повні пакунки подарунків. Перший день Нового року став для гостей Сіті-парку справді казковим та незабутнім, як для дітей, так і для їхніх батьків.
Я бачила тут Снігурочку, королеву сніжну, Діда Мороза і двох сніжинок. Мені тут було дуже цікаво і сподобалось.
Найбільше мені сподобалися ці конкурси, призи, це солодкі сіно, все дуже сподобалося і запам'яталось надовго.
Дуже велика благодійність, хочемо дуже подякувати. Просто, наприклад, у мене семеро діток, і мені важко дозволити дітям завести в таку розважальну програму.
Свято триватиме, як пообіцяли організатори, благодійне дійство зігріє серця малюків і на Різдво Христове. Дар'я Тимошкова, Рустан Червачук для новин на часі.